Привітики, мої хороші! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І, любі мої рукодільниці, беріть з собою своїх хом'ячків, <laughs> тому що сьогодні я хочу поділитися з вами своїми придбаннями пряжі. Останнім часом я завжди вставляю свої покупочки у в'язовлоги, але цей раз сталося так, що пряжні замовлення, які я робила два тижні тому, і пряжні замовлення, які я зробила зовсім недавно, буквально день-два, прийшли з інтервалом в один день. Я вже колись обмовлялася, що е, ми зробили спільні закупки зі своїми колегами і спільні закупки зі своїми подругами. І так як це була велика посилочка, було дуже багато артикулів пряжі, не все було на складі, ми чекали, поки нам це все дозбирають, і от посилка збиралася і йшла до нас аж два тижні. Ох, це був ще той квест, але нічого, ми це витримали, ми все прекрасно зрозуміли, нам було неспішно. І я хочу сьогодні з вами поділитися пряжею аж, аж з чотирьох магазинів. Посиланнячко на магазини я залишу в інфобоксі, але наперед скажу, що я не можу рекомендувати всі магазини. І я вам потім поясню чому. Отже, давайте розпочнемо. Найперше почнемо з бобінної пряжі, її у мене небагато. Замовляю я останнім часом, ну як останнім часом, десь останніх півроку, напевно, бобінки лише у пряжній лавці. Посиланнячко на магазин в Телеграмі я залишу знизу під відео. Мені там подобається усе. І артикули, і ціна, і обслуговування. Мені дуже приємно, що Ярослава з доброзичливістю, з розумінням відноситься до всіх нюансів. І я якось для себе вирішила <laughs> навіть по інших магазинах не ходити. Ну, в мене достатньо бобінної пряжі. Це раз, а по-друге, якісь цікаві артикули появляються, я собі трішки купую. Отже, давайте розпочнемо з ось такої чудової бобінки.
Дуже неймовірно приємна ниточка. Значить, що це за ниточка? Це Італія, десять відсотків кашемір, дев'яносто меринос, тисяча п'ятсот метрів на сто грам. І у мене тут двісті п'ятдесят грамів. Колір, е, дуже красивий, він такий апельсиновий. Апельсинка, апельсинка. Е, я... Чому я так купила мало? Всього-навсього двісті п'ятдесят грамів, а купила я так мало тому, що я хотіла переконатися, що це точно та сама пряжа, яку я використовувала на свій рожевий джемперок поперечним в'язанням з паєтками. От, і е, там була така точно пряжа, по-моєму, той самий метраж, ну десять відсотків кашемір, дев'яносто меринос. І пряжа, по-моєму, називалася чи Дороті, чи Доротея. От тут не вказувався, чи цей артикул, чи інший. Мені та пряжа дуже сподобалася. Взяла я небагато, можливо, на якийсь дитячий джемперочок, бо колір такий апельсинка-апельсинка, пряжа носиться дуже класно. От, дівчатка, я ношу вже два роки цей джемперок, ні ковтунців, ніде не розтягнулося, не деформувалося полотно. Мені воно дуже подобається. Саме з такого складу, і мені здається, що такий самий метраж. Можливо, це інший артикул, отже, спробую, подивлюсь, но ніжність неймовірна. Так, ще що я взяла? Взяла я спробувати наступний артикул. Це також Італія, Лана Еко, п'ятдесят відсотків альпака, п'ятдесят меринос, сімсот метрів у сто грамах. У мене тут сто п'ятдесят грамів, якщо я не помиляюся, колір такий вівсянка. І взяла я цей артикул, ну, найперше спробувати, а по-друге, я хочу з нього зв'язати якийсь аксесуар, скоріше всього, що це буде шапка. Такий нейтральний базовий колір і метраж непоганий, можна брати три ниточки, я так думаю, і в'язати таку подвійну гарну шапочку резинкою. Мені здається, що буде непогано. І я тут не відчуваю там колкості альпаки. М'ягенька, гарненька ниточка. І ще одна ниточка, з якою я, дівчатка, промахнулась трішечки. Я не знаю чому, я, напевно, помилилася, коли робила замовлення. Це розовий, такий красивий, скручений, це не шнурочок, це просто скручена, дуже гарно скручена пряжа. Вона ніжно-ніжно-рожевого кольору, це італійський Cotton Soft, сто відсотків бавовна, триста метрів на сто грам.
І я взяла всього-навсього сто п'ятдесят грам. Я точно пам'ятаю, що збиралася брати двісті п'ятдесят і хотіла зв'язати своїй донечці платячко. Таке з гарною ажурною кокеточкою, з воланчиком, можливо, асилуетиком або ну, щось таке красиве. <laughs> А тепер я сижу і думаю, треба, напевно, лізти в свої запасики і з чимось її міксувати. Хоча триста метрів на сто грам – це можна подивитися. Мені здається, що в мене є напівбавовна або навіть бавовна в такому метражі. У мене є бобінки, ну, одним словом, треба думати. Тут я трішечки лоханулася, дівчатка. Хоч мені чотириста п'ятдесят метрів на дитяче платячко не вистачить. Не вистачить. Так що, але колір дуже гарний. Так, ну, отже, пряжна лавка. Рекомендую цей магазинчик вам, любі мої глядачі, забігайте, дивіться. Там немає такого постійного асортименту, лише Ярослава попереджує, коли буде оновлення. І ви тоді швиденько заходите, дивитесь, якщо вам подобається, треба швидко зразу бронювати, бо інколи артикули розкуповують швидше, ніж я подумаю, чи треба вона мені чи ні. Так, і наступні три магазини – це магазини з, ем, магазинчики з моточною пряжею. І почнемо, напевно, з нового для мене магазину. Магазин називався Ланосо. І все почалося з одного єдиного дівчатка-моточка. Ось з цього. Вікторія Панда. Я е, вже розказувала в попередніх в'язовлогах, що таку ниточку мені дарувала Оленка Буганова. Оленко, не сварися. Вона на мене насварила, чому я до неї не звернулась. Ну, одним словом, знайшла я її вже давно, і замовлення ми зробили давно. Е, мені потрібно був один моточок Вікторія Панда, п'ятдесятиграмовий, двісті метрів п'ятдесят грамів, сімдесят відсотків лемс вул, це ніби шерсть ягняти і тридцять акрил. У мене колір нуль два, наскільки я пам'ятаю. Так, нуль нуль два. Мені не вистачає на мою блузу. Якраз саме, ну, одного моточка, я думаю, з головою мені вистачить. Але коли я знайшла там цей моточок, я побачила пряжу, яку дуже давно просила моя подруга їй знайти. Я написала подругі, що ось так і так я знайшла ту пряжу, яку ти хотіла ще восени. Вона: ой, клас, кинь мені кольори, і з того все почалося. Потім моя колега по роботі ще побачила, що я щось замовляю. Ой, ти щось замовляєш, давай. Ну, одним словом, ми назбирали велике-велике замовлення. Ну і чекали, звісно, коли нам його складуть, тому що виявилося, що не все було в наявності, щось було на складі. Ну, Це довга-довга вийшла пісня, нічого, ми почекали. Але поки ми чекали, я також ходила по цьому магазинчику і ще пару моточків собі прикупила. Я прикупила ще три моточки ось такої пряжі, точно такої самої, але такого ніжного кавового, кавово-персикового відтінку тринадцять нуль один. Я прикупила їх також на якийсь головний убір на осінь, можливо, на продаж, можливо, для своєї Арінки. Пряжа надзвичайно м'ягенька, дуже гарно лягає в полотно. І я вирішила, що ну, такий колір красивий, що хай буде. І вже в кінці, перед самим замовленням, я ще замовила. Я зразу скажу, дівчатка, що я замовляла дуже багато пряжі в усіх магазинах, але я замовляла цю пряжу на декілька подарунків. Мені треба було зробити п'ять подарунків пряжних, тому я пряжу з подарунків показувати не буду. Один уже, до речі, навіть отримала своя власниця, а решта я ось найближчим часом відправлю. Так, це пряжа від YarnArt Super Merino. Мені дуже сподобався колір, і саме цей колір я взяла собі. Також я кілька упаковочок взяла на подарунки. Дуже гарний сірий колір. Сподобався метраж сто грам двісті вісімдесят метрів, двадцять п'ять шерсті, сімдесят п'ять акрилу. Але я вам скажу, я тут акрилу не дуже відчуваю. Мені така сіра пряжа потрібна для майбутнього мого проекту. Я зараз якраз ось цієї пряжі в'яжу блузу, але цю блузу я буду повторювати ще в двох варіаціях, так як я хочу зробити майстер-клас на одну, один фасон з трьома різними варіаціями. І на наступну блузу мені потрібно якраз був сірий на тіло. І ця пряжа мені ідеально підійшла по метражу і по кольору. Тобто просто все супер. Це сто дев'яносто п'ятий колір, такий сірий, класний колір. Мягенька пряжа, нічого не можу сказати. Я взяла її цілу упаковочку. Мені якраз її і потрібно десь, ну, десь чотириста грам, я думаю, чотириста, та мені вся упаковочка і буде потрібна. І, звісно, там була велика закупка. І саме, що, чому я не можу рекомендувати цей магазин, нагадую, що це Ланосу, я не боюся, це не реклама, мені ні за якою <laughs> мої висловлювання гроші ніхто не платить. Але, дівчатка, коли ми робили це замовлення, на сайті писалося доставка безкоштовна.
І яке було наше здивування, коли забираючи посилку, так, коробка була велика, на новій пошті оцінювали її до п'яти кілограм, і сто тридцять гривень ми заплатили за доставку. Воно ніби й небагато, але неприємно. Неприємно. Причому я уточнювала, чи доставка безкоштовна. Тому я не буду сваритися, я не буду писати нічого менеджерам, але просто скажу, що в Ланосі я більше купувати не буду. От такий, знаєте, як то кажуть, дрібничка, а неприємно. Тому що мені неприємно не те, що було, якби це просто я сама замовляла, це так, а так нас зібралося троє. І я дівчаткам сказала, що доставка безкоштовна, а потім вибачатися і пояснювати, що щось там напутали в магазині чи ще щось, мені було дуже незручно. Одним словом, якось так. Так. І ще одну невеличку покупочку. Так, зараз я перестану шарудіти, заберу це звідси і ми продовжимо. І ще одну невеличку покупочку я зробила в магазині Нав'яжем. Останнім часом полюбила цей магазин. Е- будь-які проблеми, які в них встають по нехватки пряжі чи ще щось, все перезванюють, все уточнюють. Одним словом, мені там подобається. І ось такої кольоротерапії <laughs> я там накупила. Ну, це, звісно, не все. Я ж кажу, що я дуже багато купувала на подарунки. Подарункову пряжу я вам не показую, а показую ось це. Це все мені потрібно. <laughs> Крім, напевно, оцього. Це Alize Superwash Artisan, шкарпеткова пряжа в сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Колір у мене п'ятсот двадцять два. І такий голубий колір я під, піддивилася у Юлії Савлюк. Він їй, по-моєму, чи не підійшов, чи що, ну, одним словом, е, щось вона мала з нього в'язати, зараз не пам'ятаю. Але мені дуже сподобався цей голубий колір. І я вирішила, що я хочу, щоб в мене в запасиках був такий шкарпетковий голубий колір. У мене немає голубої пряжі, от не повірите. Ні жовтої, ні голубої. Є оранжева, помаранчева, є така колір морської хвилі, а от саме голубого не було. І я, напевно, вирішила, що я хочу голубі шкарпетки і купила собі ось такий один моточок. Так, а це все решта, це Я докуповувала пряжу до певних процесів. Ну, почнемо, напевно, з червоного. Це Yarnart Baby Cotton, п'ятдесят акрил, п'ятдесят бавовна, колір чотириста двадцять шість. Це класичний червоний колір, дівчатка. п'ятдесят грам, сто шістдесят п'ять метрів. І докуповувала я його до ось цього кольору. І це має бути в'язана вишиванка, блуза-вишиванка. Неймовірно красиво поєднується. Я перед тим також купила червоний, але він виявився такий з малиновим відтінком. Він мені не підійшов, я подарувала своїй подрузі, а собі докупила класичний червоний. І мені здається, ідеально підходять. Мені треба всього-навсього на жакард, два моточки, я думаю, мені вистачить. А чорного у мене є ціла упаковочка. Я думаю, що ще й залишиться. Так, далі. Далі, далі, далі. Е, білу пряжу і якусь ось цих двох. Це все у мене всі чотири моточки. Це Ярнарт Джинс. п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Це колір п'ятдесят п'ятий, це тридцять третій, це тридцять п'ятий, а це шістдесят другий. Е, значить, якусь з цих двох я купила як тоненькі полосочки до свого бомбера. Ось має бути бомбер такого кольору, ось такого голубенького. Це також Yarnart Baby Co-, а, ну, це Yarnart Baby Cotton і колір у мене чотириста сорок шість. Ем, скоріше всього, що буде ось цей темніший, скоріше всього, і білий. Якщо в мене залишиться Baby Cotton від мого джемперочка, то я використаю Baby Cotton від джемперочка. А це тоді буде на іграшки. Ну, одним словом, ви зрозуміли, все, що залишається, це все залишається на іграшки. От, ось такі три кольори. Це будуть тонесенькі полосочки лише на резиночках на бомбері. І я вгадала з кольорами, хотіла подивитися, з яким кольором буде більше гармоніювати, але це, мені здається, засвітлий. Це мені подобається більше. І білий. Ну нічого, цей прекрасно гармоніює з жовтим і, значить, якийсь буде зайчик чи якась інша іграшка в патріотичних кольорах. Ну, таких плюс-мінус патріотичних. Так, і це в мене, ну, скажімо, всі мої покупки з магазину Нав'яжем. Так, давайте я все це приберу і покажу вам наступну покупочку з наступного магазинчику.
Цю покупочку, дівчатка, я зробила в магазині в Інстаграмі, який називається Зефір. Я думаю, ви вже неодноразово чули від мене про цей магазинчик. Я там інколи купую шкарпеткову стокову пряжу, але і не тільки. Цього разу я, дівчатка, побачила ось таку ниточку. Зараз я вам її покажу і розкажу. <laughs> Можливо, ви скажете, що я божевільна. Все може бути. Це ниточка від Alize Fashion Boucle Trend Collection. Це дуже товстенька ниточка, ви подивіться, ось така букльована. Я думаю, вам видно. І її у сто грамах дуже-дуже мало метрів, тридцять п'ять метрів. сімдесят відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків шерсті. Спиці рекомендують дванадцять п'ятнадцять. Я її купила, дівчатка, десять моточків, і тепер розумію, що я, напевно, її купила мало. Давайте я колір вам ще скажу. Колір п'ятдесят п'ять сімдесят один. Що я її купила мало для чого, дівчатка? Я дуже давно дивлюся на покривало, яким ми застилаємо свій диван, і розумію, що три роки <laughs> малолітньої дитини не пройшли даром. Воно було світле, і на ньому залишилося дуже багато плям від фарб, від помад, від фломастерів. Ну, одним словом, ви мене розумієте, мами маленьких дітей мене розуміють, які не відпираються. І мені би дуже хотілося замінити це покривало. Я вже неодноразово ходила по магазинах, але я хотіла темне. От чомусь мені хотілося темного покривала. І нічого підходящого я не знаходила. І коли я побачила цю ниточку, я зрозуміла, що я хочу спробувати зв'язати покривало на диван саме ось такого кольору. Ем, десять моточків, можливо, мені і не вистачить, можливо, мені прийдеться і дозамовляти. Але побачимо. Я ось уже наступного місяця попробую відв'язати зразочок. У мене диван євро, тобто мені треба десь два десять на два тридцять. Таке покривало. Відв'яжу зразочок, знайду самі товстіші спиці, які в мене є. І подивлюся. Якщо не вистачить, ну, значить, прийдеться ще десь шукати, дозамовляти. Але я хотіла спробувати якраз от зв'язати покривало на диван. Мені сподобалися такі вишнево-червоно-чорні кольори. І, ну, я взяла десять моточків. Не знаю, дівчатка, можливо, це <laughs> витрата грошей. Але ми ж, якщо не попробуємо, ми ж не заспокоїмося, правда? Тому хочу спробувати.
Так, і не могла я піти з магазину Зефір без солодкої вишеньки на торті. Нарешті, дівчатка, я її купила. Я дуже давно заглядалася на пряжу, шкарпеткову пряжу з люрексом. Я знаю, що ніби в Опал чи в якоїсь торгової марки дуже-дуже відомої європейської є така передноворічна колекція з люрексом. І коли я побачила, що в магазині Зефір очікується поставка цієї пряжі, я собі забронювала три моточки. І ось нарешті вони до мене приїхали. Всі е, палітра така новорічна, ну і зрозуміло, що я б їх вже в'язала, але буду в'язати ближче до Нового року. Давайте роздивимося, що це за пряжа. Це Wool Blend and Metallic Fiber, сто грам триста вісімдесят метрів, сімдесят три відсотки шерсть, двадцять чотири поліамід, три металік. Made in Turkey. Турецька пряжа. Колір у мене шістдесят шість сорок три. Ось такий, де зеленого і червоного, можна сказати, одинаково. Або навіть, я б сказала, що тут коротші секції, а тут будуть довші секції. Тут більше зеленого і довші секції. шістдесят чотири сорок один. А ось це сіра з червоним і з білим. Це шістдесят вісім дев'яносто три. Ось таких три моточки у мене є. Е, я, напевно, з оцих двох схожих моточків зв'яжу собі і своїй мамусі, і донечці. Ну, хлопці з люрексом вже ж носити не будуть, а от е, дівчатка нашої сім'ї, а чому б і ні одіти такі красиві шкарпетки, сісти під ялиночкою в Новий рік. Так, дуже гарна ниточка. Вона, до речі, м'ягенька, люрекса не відчувається. Ну, не мерінос, звісно. Тобто я відчуваю, що це шерсть, що це не мерінос. От, е, триста вісімдесят метрів, але вона мені таке, такий на вигляд, як Alize Superwash, дівчатка. Ця ниточка просто оплетена ниточкою люрекса. Не знаю. Перші враження дуже позитивні. Які будуть враження, коли я буду вже в'язати, я вам обов'язково розкажу, але перші враження позитивні. Я не любителька взагалі зеленого кольору, але в ось цій новорічній, цьому новорічному розфарбуванні це просто щось неймовірне. І навіть мені більше подобається моточок, де більше зеленого. Це щось дивне.
Так, ну і цей мені, звісно, подобається. Цей взагалі був фаворитом, я його самого першого, як то кажуть, примітила і замовила. Ось в мене є три таких букляшики в мою колекцію. Нагадую, дівчатка, що посилання на усі магазини, які я використовувала, я залишу знизу в інфобоксі. От, Зефір, пряжну лавку і Навяжем я вам вже рекомендувала давно. Це провірені магазини, замовляю не один раз, тому можете туди зазирати, можете там купувати. Чесно, рекомендую. На цьому я прощаюся з вами, розказала про усі свої покупочки, про всі свої задумки, майбутні проекти. Отож, очікуйте їх на моєму каналі. Обнімаю вас, цілую і до зустрічі. Па-па!